Всім привіт! І так ми сьогодні з вами розглянемо, як швиденько перемалювати, окей, перефарбувати ілюстрацію в цілому. Наприклад, ми з вами там фантазували, щось там малювали, і е, потім нам потрібно наш дизайн адаптувати під інший проект. Тобто, фактично, нам потрібно знову починати гратися з кольорами, підбирати основний колір, світло, тінь і так далі. В ілюстраторі можна зробити це досить швидко і легко, використовуючи один функціонал. Отже, вибираємо наш об'єкт. Немає значення, він згрупований, розгрупований, байдуже. Так? І йдемо Edit, Edit Colors. І вибираємо перший пункт, який називається Recolor Artwork, тобто нам потрібно перефарбувати нашу роботу. У нас з'являється ось таке віконечко. Так? І тепер давайте подивимося, що ми можемо зробити. Отже, ось ці маркери позначають ті кольори, які використовуються в нашій ілюстрації. Ось тут <clears throat> є основний колір, так? Теж його визначає ілюстратор. Ось, тобто той відтінок, якого найбільше. І в нас є ось такий ланцюжок. Він дуже важливий, тому що коли ми з вами маємо увімкнений цей ланцюжок, тобто з'єднання є, так, лінк, це значить, що всі ці кольори з'єднані між собою. І коли ми беремо за один із маркерів і починаємо рухати, ось колір нашої ілюстрації змінюється. Так, ось таким чином ми можемо швиденько собі перефарбувати, підібрати відтінки, світліші, темніші і так далі. Тобто зупинитися на тому кольорі, який зараз нам буде <clears throat> для нашої ілюстрації, наприклад, найкращим. Так, ну давайте я десь от в рожеві ось так піду. Так? Далі, що ми можемо ще зробити? Експериментувати з відтінками, з кольорами, так? Тобто ми можемо робити темніший, світліший. Угу. Так, а також переключатися на насичений або, навпаки, знебарвлений. Так, тобто зробити ось такий легкий відтіночок, світленький. І все, для якщо нам колір підходить, ми просто робимо клік збоку і наше віконечко зникає. Якщо мені потрібно перефарбувати, наприклад, тільки один якийсь колір, а не ілюстрацію в цілому. Так, наприклад, в мене є ось така гілочка, і мені потрібно змінити колір ягід. Ідемо в те ж віконечко, Edit, Edit Colors, Recolor Artwork, але ось тут тепер ми знімаємо цей ланцюжок. Так? Це значить, що наші маркери не прив'язані один до одного, і на цьому кольоровому колі ми можемо рухати їх вільно. Наприклад, мені потрібно ягідки, значить я вибираю кольорову гамму і переміщую собі довільно, підбираючи ті відтінки, які мені будуть пасувати для моєї роботи, експериментуючи там світліші, темніші.
Ну, ось так. Так, все. Клік збоку, тобто листочки, гілочка залишається без змін, ягідки перефарбували. Угу. Все, експериментуйте, натхнення вам, вірю, що у вас все вийде. Дякую за увагу!